Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Вау, крута фірма. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка куртка, подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. Тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Крута куртка фірми Hollister ікс ель. Стьогана куртка Тайфун з капюшоном. Продовжуємо далі розбирати мішок. Все відкриємо, все покажемо. Так, ось така модна куртка з капюшоном. Парка тепла. Стьогана куртка. Як сто грамівка. Подовжена Дороті Перкінс. Ще з капюшоном. Парка. Моє прикриття. Так, куртка. Тепла. Ще у нас пуховик. Достаємо останню курточку з мішка. Так, New Look. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.